Вчителі, які знаходяться під обстрілами або які відповідають за тих дітей, які приходять до них на заняття і повинні їх під час повітряної тривоги водити в укриття або працювати в принципі в укритті, це надзвичайно важко психологічно і важко професійно. У нас є школи, які працюють одночасно офлайн і онлайн. І частина класу навчається офлайн тут і зараз, частина підключена онлайн або ці заняття для них відбуваються трішки пізніше. Це збільшене навантаження. І це дуже важко. І 3,5 роки великої війни насправді на вчителях позначаються критично. Ви запитували, чим може допомогти Європейський Союз. Я вас не здивую відповідь. Фінансами. Середня зарплата вчителя в Україні, на жаль, це приблизно 400 євро на місяць. І якби не весь наш бюджет країни іде на підтримку Збройних сил, іде на війну. Ми не просимо гроші на війну для нашої армії, ми беремо їх зі свого бюджету. Але ми вдячні вам за те, що ви всі фінансуєте наші соціальні видатки. І зарплату вчителям ми виплачуємо з вашої допомоги. Тому, якщо ви запитуєте, чим ви можете допомогти, фінансами. Ми би хотіли би, щоб наші вчителі, яким справді важко, але які вважають своїм покликанням, не просто професію, а покликанням, бути з дітьми і продовжувати їх навчати, щоб вони отримували за це гідну винагороду, таку, яку їм буде достатньо для життя.